Христос Воскрес, воістину Воскрес! Вітаємо вас, наші глядачі, зі святим Великоднем. Бажаємо вам всього лиш найкращого. Ми також святкували, а сьогодні вже вирішили трошки проїхатися по полях, подивитися, що в нас тут, як, як все підросло. У нас така зараз гарна дуже погода. Заїхали в магазин, ще поїли морозива, хлопці також у свою дорогу поїхали, не можуть натішитися теплом. Але зараз, як Коля каже, присмали, то бішком будуть бігти в хату. Будуть голови мокрі. Вже й до мельниці поїхали, вже й бродили і вчора, і сьогодні. Зараз ми приїхали на наш ячмінь. Здається, недавно були, був набагато менший. А це дощик пішов. Сонечко, саморости йому. Виходь, Коля, не, не топчи. <laughs> Раніше був менший, то якось не так було шкода.
Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаємо вас, глядачі, з праздником таким великим. Всім миру, здоров'я, добра. Зараз ми приїхали по полях, трохи проїдемося, подивимось. Така, знаєте, у нас сільська романтика. Заїхали, морозиво поїли. Тут у нас такий мікрорайон, багато ділянок в одному місці, вони такі всі немаленькі. То в першу чергу сюди заїхали. Це у нас озимий ячмінь. Дві ділянки. Тут трошки менше гектара, і отам відніється також трохи менше гектара. А саме цікаво було там, де ми сіяли овес, в цьому трикутнику такому. Як, знаєте, працював секшн контроль, як все вимикалось, вимикалось, коли потрібно. То ми вже з Яриком приїжджали раніше подивитися, як воно зійшло. То що думав, можливо, там, де будуть такі більші прогалки, то потрібно буде підсіяти його. Бо бувало, що трохи цей механізм заклинював, то там Ярик контролював, можливо, трошки пізніше гукнув. Але загалом, ви знаєте, вийшло непогано. Є там декілька квадратів таких незасіяних. Це один перший з цієї сторони, і з тої там, по-моєму, два штучки. А так нічого, більш-менш. У хлопців вона така рука легка, то гарно зійшов, все добре. Я так не густо тут його сіяв, тому що він вилягає. У тем минулому році ми молотили, комбайнери так мучились, то він там був такий великий і положений повністю. Там трошки густіше було посіяно, то в цьому році рідше. Бо тут виходить така трохи краща земля, то вона чорніша і така глиниста. Отак радочки відніються. Йдемо ще з тої сторони заглянемо. Ну, тоді кругів накрутили тут. Але нічого. І отакі, бачите, він виглядає невеличкий. То це він перележав у землі. Тоді зерно було пророще в землі, коли був якраз мороз і сніг падав. Можливо, добре, що він тоді ще не зійшов. То зараз добре не пожовтів, вершки не пожовтіли, нічого.
Отут такий замикаючий трикутник був. Саме отут.
А тут Коля і так, і так їхав, їздили.
Ну нічого, поїздили, зато більш-менш непогано вийшло. Могло би бути і гірше.
Зараз перейдемо ще через дорогу на друге поле, бо ця ділянка в нас від дороги, то ми бачили пару разів, коли проїжджали, картоплю садить.
Скаже Міша, що траву тут потоптали їм.
Що траву топчемо у сусід, в сусідів. А скільки ж ми тут пройдемо? Ще вона виросте. А на другу ділянку то ми не заходили сюди, ми все проїздом подивимося.
Що ми заходили? Ми з Яриком заїжджали.
А ти з Ярком заїжджав? За цією ділянкою у нас буде соя.
Отам ота чорна земля.
О, там далі. Тут ми сіяли вдвох, Коля з тобою. Прогалків нема.
Нормально. Непогано.
Непогано. Коли вдвох сіяли, а коли Коля й сам їхав в одну сторону, там уже розвертався, виключав, включав. Тоді ще треба було виключати.
Це у нас виходить друга ділянка, там де озимий ячмінь. Це також новина, у нас всі ділянки. Ця нова ділянка в цьому році тільки перший раз її обробляємо. Отам, де той ячмінь, а ця ділянка під сою чекає. Можливо, через який тиждень будемо сіяти. Підходимо до поля, Леся каже, то нічого ж воно криве, аби, аби все вродило. <laughs> Кажу, Лесь, це не криве, це взагалі ідеально. То бачите, зараз сонце пригріває вже верх. Такий пилюка стоїть, але волога ще є. Тут я проривав, дивився. Посіємо сою, викропимо. Буде таке вироблене поле. Ну і тут, бачите, багато зілля. Там пшеничку я покропив гербіцидом, примусом. То якби спрацював непогано, але цю не спів. Ячмінь не спів покропити. То, що я думав, планував суботу перед Паскою, а тоді якраз дощ так капнув пару капель, то вже не виїжджав.
Зараз ми приїхали ще на одне поле. Тут також у нас посіяний овес. Ця ділянка близько біля ячменю. Ну, у нас тут в цій стороні майже всі посіви. От тут Коля трошки, мені здається, гарніші. І сіяли разом.
Воно гарніше вироблене.
А гарніше вироблене. Тут у нас посаджена картопля.
Вже раз ми тут, то вже заглянемо по всіх ділянках. Головне, що не померз. Бо коли був мороз, сніг, то щось ми часом споминали, <laughs> Коля, про свій посів. І до картоплі заглянемо. Зілля посохло. Головне, що посадили, <laughs> і щоб були б дощі, була погода і врожай. Що ти хоч заглянуть всередину? А росте зілля, то я не бачу, мені здається, що поле таке чорне, то й немає. Вже сходить. Ну, це трошки гарніше виглядає, бо це, як ти кажеш, більше вироблене. А там така оранка була, <laughs> знаєш, Коля, ще й так нормально, там все ти зробив, все, що міг. Потім і дисками, по-всякому. Все, подивились, їдемо, поїдемо далі.
Приїхали зараз ще на нашу пшеницю, подивимось. Тут у нас виходить гектар в одному місці. Можливо, трошки більше, просто разом ще не міряли його, тому що тут попередники горох, новина, якби сінокос перегорали кукуруза. Але так вже в цьому році порівняли його, щоб була б одна культура. Тут я вже покропив від зілля примусом його від дефенди. Тут якраз на просіві видно, як воно пропадає. Спрацював непогано. Ото тільки від злаків. Ми називаємо костарева, а так взагалі я дивився, це, мабуть, мішій. Багато хто називає. То злаків я не кропив і думаю, можливо, зробив неправильно. А там я цікавився гербіцидами, то він такі у більших гектарах ідуть. А в нас тільки пшенички, тільки гектар. Ну, в цьому році, можливо, обійдемось. Отака пшеничка. Це зараз якраз на горосі. Далі там буде кукуруза у нас. І тут, бачите, зілля. Хто знає, по наз-, по назвах воно називається, але також видно, що гербіцид його
Прив'яло.
грибанув непогано. У цьому році перший раз працював нашими форсунками новими EcoJet. Також пом'якшувача води, води додав і чотири кілограми карбаміду. Зараз на кукурузі, тут, мабуть, сама слаба така пшениця по кукурузі. Хоча і гербіцид не мав після дії, там, по-моєму, діюча речовина римсульфурон була, якби не дає. Але нічого, тоді зразу якось, якось була така вона набагато слабша, зараз бачу непогана.
Ого, як після раундапу лежить. І так буде з кожним. Це зараз попередник новина тут. Тоді будуть комбайнери молотити, вони замірюють все разом. Будемо знати, яка у нас тут ділянка виходить уже. У цьому році, знаєте, ми дещо по-іншому такому пішли по принципі. В минулому році багато бичків було, а мало посівів. А в цьому році бичків трошки менше. Ну, будемо добирати, звичайно, ще. Але посівів більше, того що, наприклад, коли все куплене по кормах, то так собі воно виходить це все діло. І тут,
Коля, а помниш, як ячмінь перший змолотили? До другого то з'їли.
да-да, поки озимі, озимі ячмінь змолотили ми самим першим, поки до пшенички дійшли, то бички його з'їли тих там п'ятнадцять соток. Тут, бачите, також такий трикутничок, невеликі просіви. Халтурим трохи ми з хлопцями, бачу. Але зате видно, як гербіцид працює добре. Замовляв гербіцид на сайті ел ен ес. Примус від Дефенда. Чи Дефенди. Новина кінський щавель тут.
Тоже жовтий.
Тоже щось. Його скрутило злегка. То це новина по цю розору, а далі йде попередник горох. По, по горосі краща така пшеничка. То ми в тому році посіяли горох, в цьому році посіємо сою, попробуємо переробити таку білкову групу для бичків. А далі для себе зробимо такий висновок, що нам краще, чи горох сіє, чи, чи сою. Щоб було б по максимуму все своє по кормах. І тут ще трикутничок.
Коля, то спеціально для огляду.
Да-да. Пшениця це, до речі, сорту Еміл від ка ве ес. Хто знає, що там по репродукції, яка вона вже пра-пра-пра, можливо. Бо хто що купляли в себе на базарі, нас хлопці привозять. Але говорили, що Еміл, то вона така низькоросла. Подивимося. І дренажик. У нас виходить, там ще одна ділянка є з житом, там, можливо, соток шістдесят п'ять. То туди вже сьогодні не поїдемо, вона так трохи на окраїні. А ці більш-менш разом ідуть.
Ось такий сьогодні ми зробили огляд по наших посівах. Оце що жито. Трошки далі, то не хочемо вже їхати, поки походили, то вже й втомились.
Ну.
Нічого. Насіяно, то щось наросте. Сподіваємося, що буде врожай, що буде нам чим кормити бичків. Такі, каже Коля, трикутнички йому не подобаються. Але в тому році ми з тобою, Коля, пшеницю сіяли і теж пропустили, помниш? То щось ти не кажеш, а все кажеш, <laughs> що, що з хлопцями сіяв, да. Такі є маленькі прогалки, нічого. Бачиш, покропив от зілля, то видно, чи сохне, чи росте. Там такі маленькі частинки. Що, їдемо? Будемо вже їхати додому. Самі подивились, вам показали, як все зійшло, підросло. Далі сподіваємося, що все добре, дасть Бог, буде погода, то щось наросте. Коля поробив такі розори. От якби не поробив би, то, мабуть, і вода тут стояла б. А це ж так підготовився. Але нічого.
Я все одно їх не буду заорувати, хай буде.
Заорувати не будеш? Бо завжди минулими роками то тут вода стояла, то так ти й поробив його тут. Ой, як груша гарно цвіте. Коля, здається, груша? Бо щось ми тут робили, я пам'ятаю такі маленькі грушки. Я їх пробувала, і вони не смачні, бо вони дикі. Ну все, їдемо.
Зараз ми вже біля хати, сьогодні так сонце пригріває, можна відкривати пляжний сезон. Ну що, пересвяткуємо, можливо, декілька ділянок вже почнемо сіяти кукурузу. Тому що там передають трохи похолодання, але воно також не спасає нас. Це вже або дуже пізніше, а нам на такі землі є піщані, то думаю, можливо, якого гектарчика або гектара або два посіємо. Цього року у нас по, по кукурузі будуть такі невеличкі демоділянки, ну, демоділянки в такому нашому невеликому масштабі. Але все одно, я думаю, буде цікаво. Цікаво для нас, цікаво для вас глянуть. Тому що навіть на пісочку, коли, ну, треба, звичайно, дощі, щоб проходили б, але на піску також кукуруза росте. Отам, де ми заготовляли силос наш, там така земля, погана, мабуть, не можна казати, одна з найбільш піщаних, але там був карбамід під дисковкою кілограм двісті, можливо, двісті двадцять було, нітроамофоска при посіві і по листку цинкобором двічі обробив. І бачили, кукуруза була десь, можливо, до трьох метрів. Така непогана. Ну і силосу непогано набили. Також у нас декілька ділянок з кукурузою було, де ми оставили її на зерно. Ото єдине, тільки що не знаємо врожайності, у нас такої не було потреби, був тільки один гібрид посіяний, і ми не молотимо, а ми обламуємо трактором. У нас є така приспособа, у наших таких масштабах то воно непогано ще виходить. Ми там позаложували сітки, вона просихає, а так немає сушки поблизу, нічого такого. Ну, в цьому році знаємо врожайність, того, що багато гібридів, хочеться глянути, як вони себе покажуть. Зараз почнемо по кукурудзі. Тут вона виходить кукурудза як гібриди чисто зернові, так які можна на зерно, так і на силос брати. Перша кукурудзка від компанії «Вніс». Це у нас, по-моєму, Тесла. Так, це Тесла. Я вже порозпечатував по одному мішку. Покажемо насіння.
Оце Тесла від Вніс. ФАО триста п'ятдесят виходить, а другий гібрид Ронін від Вніс, ФАО триста тридцять. Отакі два гібриди буде від Вніс. Тоді слідуючий Агроритм, гібрид Теодор, ФАО йому триста шістдесят, він йде тільки на зерно. Калібрування, бачите, це екстра, воно дещо більше таке. І відрізняється він від усіх по такому забарвленню. Такі як губи дівчат на фарбоні. Це тільки на зерно, а від Вніса можна як на зерно, так і на силос. Тоді від компанії Маїс два гібриди буде. Це буде Д М С Талер, ФАО йому двісті дев'яносто. Напрямок тільки на зерно. Ось таке насіння. І другий гібрид Д М С Тристан, ФАО двісті сімдесят. Також напрямок тільки зерно. Буде також три гібриди від компанії Лімагрей. Це Уеслі, перший гібрид, напрямок зерно, Адевей. Отак. Як на зерно, так і на силос. І третій гібрид, це він розпакований. Гібрид тридцять двісті сімдесят три. Напрямок також тільки на зерно. Від Лімагрей на силос зможемо тільки взяти Адевей. І від компанії Bayer буде два гібриди. Це буде Д К С тридцять вісім нуль п'ять, тільки на зерно, і Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, як на зерно, так і на силос. Ось таке насіння. На будь-який колір, на будь-який смак, на будь-який гаманець на цього року виходить. Ну нічого, думаємо, непогано буде. Так постараємось зробити рівні умови для їх. І врожайність також, також узнаємо, тому що я так планую, можливо, якщо все добре буде, то ми породочку обламаємо і тоді зважимо, щоб зробити якийсь такий невеличкий висновок. Ну, якось так.
Кольора гарні, покрашені.
Правда. Бо якось там і раніше радили, що якби на силос є гібриди чисто силосні. Але ця компанія запропонували вони такі, наприклад, Адевей, Лімагрей, як на зерно, так і на силос. Йому дещо більше йде листова, листова маса. Такі невеличкі мішечки по двадцять п'ять тисяч. То подивимося. Тут ти показуєш агроритм. Фарба йому дещо інша.
Так блищить. Оцей мішок саме більше відрізняється.
Фракція йде екстра. Теодор. Гібрид.
Ну, от і все, будемо спостерігати, як у нас, що у нас вийде. То ми посіємо, можливо, гектарів зараз такі дещо раніше, гектарів два, а тоді посіємо ще гектарів, можливо, три, можливо, дещо більше там, як, як у нас вже вийде.
Вже в нас потепліло, пересвяткуємо, якщо все добре, у нас нічого не поміняється, вже почнемо сіяти кукурудзу. З кукурудзою займається в нас Коля, він і раніше бувало, що у нас не купляв так у магазині, а замовляв, то нас вона і гарно росла, нам подобається. В цьому році вже в нас будуть такі сорти, ще й мені і кепчик такий попав <laughs> разом з сортом кукурудзою.
Загубився, може?
Загубився? Ні. <laughs> Чого загубився? То це такий гостинець нам. Ну, така кукурудза в нас. Я кажу, такі кольори, ми руками не чіпаємо, коли є лопатка, до якогось мішка додавилась. Ну, кукурудзу нам сіять подобається, вона так і гарно і росте. І господарство добре так нам <laughs> допомагає кормити.
Нам головне, знаєш, щоб об'єм був.
Нам головне, щоб було, був би об'єм і щоб було б. Ну і, звісно, якщо є погода, то і нароста, на- на- наростає в нас на землях, а якщо засуха, то буває по-різному. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!